Вечірні серенади співають. Обично мовчать. А це Юля приїхала. Наверно, там одні пацани.
Вони гарно співають, мені дуже подобається. Я завжди їх слухаю.
Тобі подобається. Мені щось не подобається, що вони співають, тільки коли ти приїжджаєш.
Ну.
Ти тер, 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 ти там тер, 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 я теж тут. <laughs> Співуни. Та шучу, конечно. Не, ну прикольно. Але буває тако заходяться, бачите, зараз затихли. А буває так заходяться, що аж в ушах дзвенить. Колян, диви, у мене вже верхні кубики преса видно. <laughs> Ми з ним не бачились більше 15 років. Оце я вже худий, да? Привіт, банда. Вкратце всі новості. На роботу сьогодні чуть ли не проспав. Відключив вчора будильник. Хотів, ну, поняли, той, що на 6 відключить, а на 7 включить. Думаю, не буду я сьогодні виходити раніше. Вийду як нормальна людина. І що? Ну, той відключив, а новий не включив. Получається, що в 7:32 проснувся, в 7:42 вже був на роботі. <laughs> От. Цей. А так що, бігбоса нема. Ну як, приїхав, я кажу, що це ви розслабились, кажу, не контролюєте процес. Чи що? Він каже, а що контролювати? Тебе, каже, не треба, Луки, каже, немає. Де, каже, Піліча? Я кажу, Піліча ферія. Він каже, а що він устає, що у нього ферія? <laughs> Такий теж молодець, за словом в карман не полізе. Я кажу, не знаю, наверное, устає. О. Щось нос чухається, не знаєте чому? Субота. І той. Ладно, то все таке фігня робоча. Знаєте, що вчора Коля з Наташею подивилися відео і кажуть: «Слава!» Я кажу: «Що?» Вони кажуть: «Ну не тупи, як обично». Кажу: «Хорошо, не буду. Що надо?» Вони кажуть: «Шоколада». Ми, каже, завтра, ну то есть сьогодні, вилітаємо зараз з Борисполя, їдемо в Монастирище, купляємо бабці такого букета. О, там, ну, все, що я сказав, плюс конверта. Заходимо, вітаємо. Тра-та-та, тобі дзвонимо. І от ви з бабцею балакаєте, ну, по відеосвязі там. І все, і клас. І я кажу: «Супер, ребята, ви в мене найкращі». От, так що вони десь то збираються чи вже їдуть. А до бабці я дозвонитися не можу, щось у неї все-таки проблеми з тим телефоном. А я думаю, що помимо цих всіх подарків треба якось її привчити до телефона. Я маю в виду до такого, що можна це.
От. Тим більше ж вона каже, що їй всього 85. Я думаю, більше. Просто вже відколи їй 85, ніхто не вважає, скільки раз їй вже 85. А я так подозріваю, що це вона ще цей 85 до нашої ери родилася. О, ну такое, ні, ну бабця живчик, конечно. Секрет молодості там який простий. Вона не їсть багато, то есть їсть одну траву, вона купляє, ну ні, сало їсть, це ж понятно, сало їдять всі. Але ж ми сало навіть не вважаємо за м'ясо, правильно, це наш допінг, допінг український. Сало, цибуля, можна і без хліба. Хліб взагалі купляє тільки коли я приїжджаю. От, то буває так спече собі там коржа. І що? І по 15 кілометрів в день ходить пішки. От вам і весь секрет молодості, що там узнавати його. Ну і плюс, да, чаї вона ж в магазинах не купляє. Все у неї ноготки, трави, шмрави. Ну ви ж, якщо чули, то чули. От, у неї вся хата в бур'янах завалена. Ну. Фу, та й таке. Зараз перемию всіх валерів, всіх не перемию. Хімії, по-перше, нема, мию без хімії. То не дуже мені подобається результат. От, але хоч трохи, да, пиляки поганяти по ним треба, бо вже такі страшні, як атомна війна. Та й поїду, мабуть, на море. А завтра ми будемо обмивати Альонину першу зарплату. Бабцине день народження. Ну, всі разом я маю в виду. Ну і так далі і тому подобне. Так що всім гарних вихідних. Спeriamo. Сподіваюсь. Е? Сюди подивіться. Е? Набриті, намиті, красиві. Все, ще можна помити асфальта, як обично, і валити на море. Я ж думаю, сомнений не було ніяких, що приїде Біг Бос і скаже: «Слава, я тут». Якось я ждав його зранку, поки сонце не пече, бо це вже зараз буде тяжко її мити. Але вже і так давненько щось ми гроші не заробляли нормальні по суботах. То вже по-багатому. Перший раз в житті, <laughs> їй Богу, за все время, що роблю, стою за 2 минути до того, як пікнути, щоб піти, ви поняли? Ще такого в житті ніколи не було. Справжнє українське авто для українця. Мазепаті. З тризубцем, бачите? Та й що, дорогенькі мої? Бачите? Тепер точно видно, що море різнокольорове. Ми вже по цю сторону забора. Все хорошо. Наталка з Колею добралися, бабцю привітали. От. Є одне но. Інтернет дуже поганий, тому ми по відео з бабцею так і не побалакали, але почулися. Вона щаслива, довольна і вроді все хорошо. Ну, дякую ще раз вам, мої друзяки.
За те, що ви такі в мене оперативні. І цей. І що? І жду вас в гості. Олександр в расстроенных чувствах. <laughs> Ми йому не розрішаємо сьогодні купатися. Ну, понятно, бо така волна затягне, тільки, тільки йокне. Сказали, що можна тільки піти ноги помочити. А хвиля дійсно така велика сьогодні. Зараз. Бачите? І така б'ється, а не той. То є така буває покатіста, а це іменно така піднімає і гепає. В дівочки не розрішають залазити купатися, то він сів там, де так, куди волны прибувають, і ниряє в кожну цю піну. Воно собі там щось сидить. А ти що? Кавуна їсиш? Любительниця всіх тих хейтерів, чи як їх звати правильно. Всі спочатку собі зарабатують, як це називається правильно?
Фанати, Прихильники.
Фанатів, во. Да. А ти зразу з хейтерів почала, да?
Що саме цікаве ж не на своєму каналі.
Ну то буде свій, буде ще більше в тебе. А так поки ми будемо тобі задавати питання. Ну, наприклад, от чого ти не п'єш, мені цікаво. Давайте варіанти ответов предлагаємо. А. Нема за що. <laughs> Б. Бо дурна. Д. Закодірована.
Так, ні, ніякого де.
І що там це ще можна, придумайте самі. О. Мені подобається варіант Д. Я, каже, по тобі вже бачу, ти ж закодірована десь год назад. Це у нас один такий був. Ми з Гошею прийшли на роботу устраюватись. П'яні обидва, як чопи стоїмо. Він каже, ну, цей, каже, бухає по Гоші, каже, а Гоша ж, ну, він же ж менший за мене. Поняла, та й, ну, його бере швидше. І я такий стою теж, як той, знаєш, еле-еле очі докупи зібрав. Він каже, а по тобі видно, що ти, каже, закодірований десь год назад. Я кажу, да-да, да, закодірований. А, ой, є же ж люди смішні. Зніму вам трошки. Коротше, один пасажир тільки купається. Ну правильно, бо якщо така вода, волна така, що може затягнути і не спитати, як звали. А ми в дитинстві всю жизнь в таку, та яку в таку, ще більше були хвилі. То зараз вони тут. Тут єдиний, <clears throat> я навіть не знаю, то плюс чи мінус, що тут отако зараз шаг зробив і вже тобі по шию, а ще метр та і все, і там вже з головою. О, ось. О. Дев'ята йде чи ні, чи як там воно зветься.
Ну, шум такий приятний. Ні, ось вона, ось, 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 крадеться.
Доброго дня.
Добрий день. Проходьте.
Ми до вас.
Ой, красота яка.
Доброго дня. І внучки.
Заходьте, то проходьте туди, в комнату.
Від доньки, внуків вітаємо вас з днем народження.
А де це ви їх бачили?
Вони в Італії ми созвонювались, попросили.
А ви в Італії теж були чи ні? А, то це Попереклили.
Ми з Борисполя.
Боже, яка красотища.
Подарунок.
Ой,
Бачиш, Славко дзвонить.
Наталя Сокол, телеканал «Прямий».
Алло.
Підписуйтеся на наш YouTube.
Буде зв'язок.
Поганий, поганий, поганий зв'язок.
На телеграм-каналі.
Зв'язок поганий, воно не хоче.
Щасливо.
Ну нічого, я йому позвоню.
Щастя, радості, добра вам.
Я